Обидва активно підтримують атаку. Пердута падає у боротьбі із Чачуа, і це штрафний. І змушений був ось так притримувати рукою, смикати. Робить зауваження капітану Ворскли Чеснокову. Подача на дальню стійку. І один нуль забиває Ворскла. Юрій Коломоєць відзначається. Взяв я певну паузу, тому що подивився на лінійного арбітра, чи не було. Натомість ось ця подача Рибенка на дальню стійку. Такий собі простріл головою, якщо це можна назвати прострілом, від, якщо не помиляюся, В'ячеслава Шарпара, який теж непогано володіє ударом головою. Так і є, Шарпар на дальню стійку, а там чотири футболісти Карпат залишилися за спиною Юрія Коломойця, який зіграв як справжній центр-форвард і випередив абсолютно увесь е, захист львівський. Правим флангом Владислава Кулача. Перед Кулачем величезний простір, він прокидає м'яч собі на хід. Кулач прострілює, немає удару. Мірошниченко в останній момент. Відповідь від Карпат. Правим флангом Денис Мірошниченко рухається. Казав Мірошниченко, що просить Наварро його постійно підключатися до атак, діяти активно. І Чачуа, Худоб'як і Голодюк, хоча іноді до них спорадично додаватиметься Аркес. Простріли один один! Так само з нічого майже виник цей момент. сорок п'ятий номер, цей форвард відзначається дебютним для себе м'ячем у офіційних матчах за львівські Карпати. Здавалося, нічого так особливого. Худоб'як отримав м'яч і помітив ось це підключення Рібаса, який з-за спини у Ігоря Пердути випірнув, з'явився, опинився футболіст, за яким треба стежити найбільше. Саме на Коломойця була ця подача, удар відбувається у ближній кут від Кадимяна. І дезорганізовано вони грають під час кутових, штрафних. З-під двох футболістів пробивав Кадимян, хитро якраз на рівні голови, як зараз на В'ячеслава Шарпара. Кадимян, є удар від Ардіна Далку, знову рятує Мисак. Більшення. Усі стандарти Ворскли – це дуже небезпечно. Якщо не з першого удару, то з наступного після підбирання. Ось цей компонент гри у Ворскли варто відзначити і у поєдинку із Зіркою. А зараз відповідь від Ворскли, яка Ребенок у штрафному майданчику. Ребенок пробиває. Неймовірний сейв від Романа Мисака. Рятує свою команду не вперше у нашому поєдинку голкіпер.
Львівських Карпат. Як зараз Рибенка прогавили захисники, як дозволили після цієї передачі від Скляра втекти. Бачимо, що тут Мірошниченко найближче за усіх був, Нестеров нас доганяв, Перейри навіть близько не було. У Львові, можливо, у другому таймі команди нас чимось здивуються, і це може бути дуже небезпечно для Ворскли. Шарпар мчить уперед, перед ним декілька суперників і ще більше партнерів. Передача може забивати Коломоєць. Шарпар два один. два один. Помилка у елементарній ситуації від Карпат. Василь Сачко такий, наче досить замислений, так? Хоча мав би тішитися тому, що трапилося. Шарпар тут вибігав, три, навіть чотири в два були ворскляни, і все зробили як слід. Шарпар віддав на Коломойця, залишився у недодачу. Тут лише Перейра, Нестеров так заважали гравцям Ворскли забити. Нема чого звинувачувати Мисака, нема чого звинувачувати захист. Тут наварив чотирнадцятий номер Маріо Аркес, втративши м'яч. Так він пішов вперед, пішов сміливо. Коломоєць і смикає його за футболку Перейра. Ворскли у першому таймі були потенційно загрозливими та небезпечними. Подивимося, чи футболка Хустінці і Коломоєць. Ще там ні, Рибанок пробиває м'яч над верхньою стійкою, так над поперечкою воріт пролітає. Поруч із дев'яткою наважився на удар Павло Рибанок і був близьким до успіху, мушу сказати. Майже без розбігу. Поруч із ним Осман. Пердута ні в один дотик не подає, під ліву ногу. Зараз подача, Коломоєць пробиває із такої позиції так само. Був цей удар для Мисака. Пердута спокійно на замасі Кльоца прибирає, подає, виграє позицію Нестерова Коломоєць. І лише кутовий. Лише тому, що Коломоєць розраховував на більше. Удар все-таки був із лінії воротарського майданчика. Вони мають на це право. Вони свої моменти використали. Вони, ну, реально були сьогодні ближчими до успіху. І як розігрують дотепно зараз Рибанок та Шарпар. Прострілює Шарпар. Удар відбувається від Одарюка. Ще один удар. три один. Абсолютно не могли очікувати гравці Карпат. І е, Шарпар відзначається знову зі знаком плюс у нашій грі. Віддає результативну передачу на Одарюка. Хоча тут е, після його передачі був заблокований цей удар, але наскільки ж важливою була ця роль і частина Шарпара у атаці Ворскли, наскільки ж вона була вагомою. Тобто, по суті, можна сказати, що гол плюс дві передачі. Удари дванадцять проти п'яти, вісім проти одного, удари в площину, лише один удар у